Пропоную підняти прожитковий мінімум до чотирьох і сім десятих тисяч гривень. В бюджеті там е, три з лишком зараз вони передбачили. Я вважаю, що, я вважаю, що ми врешті маємо не тільки от зробити цей крок і збільшити прожитковий мінімум, бо на чотири сімсот теж не можна прожити, як і на три. Тобто там вже така, знаєте, це теоретична дискусія, що, що, що власне краще. І обидві цифри погані. Але те, що ми маємо з вами зробити, ми маємо розпочати врешті суспільну дискусію про справедливий прожитковий мінімум і про конкретні кроки до його досягнення. Ми маємо з вами визначити, це Кабінет міністрів, я його неодноразово до цього закликаю, має визначити, обрахувати реальний прожитковий мінімум і дати дорожню карту суспільству, що через скільки років ми маємо прийти до прожиткового мінімуму, який має дорівнювати мінімальній пенсії, який має дорівнювати неоподаткованому мінімуму, який має дорівнювати мінімальній зарплаті. Ну, зрозуміло, там прожитковий мінімум для працездатних, непрацездатних, це вже там буде, буде, буде певна різниця, але, але з урахуванням, з урахуванням, безперечно, цього.
Нюанси.